Будь дивом. Регіна Бретт. Урок 4. Примножи добро. Вони носять ярлики, які на них чіпляє світ. Волоцюга, невдаха, колишній ув'язнений, алкоголік, повія, доки не зустрінуть Ларі Петраса і не зрозуміють, що це не так. Серед людей, які переступають поріг Вестсайдського католицького центру в Клівленді, мало хто справляє гарне враження. Вони сердяться, вони щось белькочуть, просячи гроші, від них тхне перегаром, вони тижнями не перуть свій одяг. Ларі, якому було 76 років на момент нашого знайомства, зовсім не зважав на це, коли почав працювати на волонтерських засадах у Клівлендському агентстві щовівторка й щочетверга вранці. Ідеальний зір Ларі зникає, коли йдеться про бідних. Він не бачить ані бруду, ані негараздів, ані сорому. Він піднімає свої біфокальні окуляри на чоло над сірими, мов морські хвилі, очима і опиняється віч на віч із Божими синами і доньками. «Я завжди враховую те, що про них думає Бог», – каже Ларі. А Бог ніколи не жалкує про жодне з його творінь. Він став волонтером понад 10 років тому і спершу просто сортував одяг. А потім одного дня Ларі попрохали допомогти з написанням резюме. Невдовзі кількість таких прохань значно зросла. Його навіть почали називати людиною резюме. У центрі повісили оголошення про те, що якщо комусь потрібна допомога в написанні резюме, слід звернутися до Ларі. Резюме як етикетка на банці з напоєм. Воно розповідає, якою є ця людина, що в неї всередині, що вона може запропонувати. Ларі говорив так тихо, що мені довелося нахилитися до нього, щоб це почути. Чоловік із сивим волоссям, яке скидається на пушок на головці немовляти, і чорними бровами, що вигинаються над очима двома широкими знаками запитання, не просто занотовує історію, місце роботи і відповідні дати. Він копає глибше, питаючи, чого ви досягли на цьому місці, про що мрієте, на що сподіваєтесь, маєте якісь хобі. У житті кожного з цих людей завжди є щось приховане, те, про що їх ніхто ніколи не питав, каже Ларі. Він ніколи не питає їх, чому або як вони стали бідними. Суспільство достатньо їх звинувачує, говорить Ларі. Мов священник, він вислуховує все, у чому вони мають потребу зізнатись, і відпускає їм гріхи, обіймаючи кожного.
Ларі нахиляється вперед, спираючись ліктями на свої потерті блакитні джинси, і пошепки розповідає мені про жінку, яка зловживала алкоголем з дитинства, але тепер заміжня і веде тверезий спосіб життя. Ці історії просто не вкладаються в голові, каже він. Життя сповнене проституції, інцестів, побоїв. Ти бачиш ці синці під очима, ці зламані щелепи. Для Ларі не існує безнадійних людей. Доки людина живе, у її житті завжди є місце для надії. Щиро переконаний він. Він говорить кожному із них, що вони є гарними людьми, і просить бути такими, якими їх бачить Бог. Ларі збирає докупи часточки особистостей, які вважаються втраченими. Один 45-річний чоловік зазвичай працював виключно у сфері обслуговування. Прибирав бейсбольне поле команди Cleveland Islands, мив посуд і був кондуктором в автобусі. А от Ларі з'ясував, що той закінчив коледж і завжди мріяв бути вчителем. Тож у розділі «Особисті цілі» написав: «Я хотів би працювати в коледжі і здобути посаду вчителя». Ларі дізнався, що один чоловік працював волонтером у центрі боротьби з голодом і додав цей факт до резюме. Інший працював у хімчистці і керував 10 робітниками. Ларі навчив його говорити «Я був відповідальним за» замість «Я працював у». Ларі не просто пише, що хтось був оператором штампувального преса. Він зазначає, що ця людина виробляла 500 деталей на годину, вага преса сягала 600 тонн, а робочі зміни тривали до 12 годин. «Оце так навички», – вигукує Ларі, схвильований кожною часточкою золота, що знаходить у кожному, кому прагне допомогти. Перш ніж вийти на пенсію, Ларі працював продавцем у компанії, що виробляла гайки й болти. Тепер він набирає свої записи на домашньому комп'ютері, роздруковує копії резюме та складає їх у красиву папку. Замість оплати за свою роботу він отримує спантеличений вираз обличчя людини, яка розуміє: це ж треба, я таки чогось вартий, мені є що запропонувати. Я спонукаю їх мріяти про те, ким вони можуть бути, а не просто вдовольнятися тим, що вони мають зараз. Я намагаюся прищепити їм надію, каже Ларі. Це безкоштовно. Він віднаходить приховану цінність у кожній загубленій душі, яка переступає поріг центру, бо довго тренувався, щоб її розгледіти. Коли шукаєш у комусь хороше, то не тільки знаходиш його, а ще й примножуєш. Ларі нагадав мені рядок із Біблії, у якому Марія, дізнавшись про свою вагітність, каже: «Звеличує душа моя Господа».
Моя душа має погану звичку звеличувати те, що не є гарним чи благочестивим. Надто часто я спрямовую своє внутрішнє збільшувальне скло на гидку репліку незнайомця, і вона починає розростатись. Або ж фокусуюся на минулому, на вчительці, яка глузувала з мене в третьому класі, на друзях, які розчарували мене в старшій школі, і рани глибшають. За допомогою цього скельця я вдивляюсь у майбутнє, і нескінченний потік страху, тривоги і неспокою перетворюється на бурхливу річку, яка збиває мене з ніг. Як воно змусити свою душу справді звеличувати Господа? Бачити в кожному тільки добро, бачити Бога в кожній людині. А саме це й робить Ларі. Насправді це означає, що будь-якої миті кожного дня ти вирушаєш у світ з особливим збільшувальним склом, і в усьому, на що його спрямовуєш, бачиш Бога. Уяви, що бачиш Бога у своєму начальникові, у жінці, чиє робоче місце сусідить із твоїм, у водієві, який їде попереду на шосе, у сусідові, який не бажає косити траву на своєму газоні, у галасливому хлопцеві, який продає шоколадні батончики в метро. Уяви, що бачиш виключно добро у своєму чоловікові чи дружині, у чоловікові, який жахливо храпе і забуває опускати сидіння в туалеті, у дружині, яка тільки те й робить, що шпетить тебе і ніколи не вислухає, хоч сама говорить без упину. Уяви, що бачиш добро у своїх дітях, у малюкові, який починає голосно вередувати в крамниці, побачивши солодощі, у 10-річній дівчинці, яка відмовляється навести лад у своїй кімнаті, у підліткові, який розбиває автомобіль, узятий без дозволу. Уяви, що бачиш Бога в раковому діагнозі, який тобі щойно озвучили, або ж у повідомленні про звільнення, у тесті на вагітність, що виявилося позитивним або негативним. Що трапиться, коли ти спрямуєш своє збільшувальне скло на те, що видається мертвим у твоєму житті, і побачиш у ньому добро? На шлюб, який хочеш розірвати, на роботу, що остогидла, на родину, яка доводить тебе до сказу, на того, кого бачиш у дзеркалі. Усе, що я бачу крізь збільшувальне скло, стає більшим. І тільки я вирішую, на чому його фокусувати.